Сьогодні на правобережній частині міста працівники комунального підприємства «Водоканал» виконували заміну засувки на водогоні. Протягом останніх 2 днів працівники підприємства проводили підготовчі роботи, розкрили водопровідну камеру та провели її чистку, замінили болти.
Сьогодні працівниками нашої дільниці по експлуатації водопровідних мереж споруд Крюкова виконуються роботи по заміні старої засувки діаметром 500 на новий затвор Хавле діаметром 500 для більш надійного герметичного перекриття водопостачання правобережної частини міста Кременчука.
Стара засувка експлуатується з 1984 року. Нова засувка дозволить плавно перенаправляти потоки води у системи водопостачання для забезпечення водою мешканців правобережної частини міста.
Затвор Хавле прийшов в комплекті з монтажною вставкою. Це забезпечує нам провести роботи без виконання зварювальних робіт. Раніше ми цю вставку варили, тобто проводили зварювальні роботи.
Для виконання робіт задіяні бригада слюсарів аварійно-відновлювальних робіт, кран, екскаватор. Невдовзі водопостачання для споживачів буде відновлено.
Заздалегідь споживачі правобережної частини міста Кременчука були попереджені про припинення водопостачання в зв'язку з проведенням даних робіт, крім села Садки і мікрорайону Раківка. По завершенню робіт водопостачання буде відновлено.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.